Далі поговоримо про ситуацію безпосередньо на фронті. сто вісім бойових зіткнень відбулося там від початку доби, повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. сорок п'ять разів Украї... росіяни атакували сили оборони на Покровському напрямку, двадцять на Костянтинівському, на Лиманському напрямку зафіксовано десять боєзіткнень, на Південно-Слобожанському наші захисники відбили сім ворожих штурмів.
Детальніше про оперативну обстановку на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку, далі розпитаємо. З нами на прямому зв'язку Владислав ЗОЛОТАРЬОВ, офіцер групи управління штабу першої прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста». Вітаємо вас, пане Владиславе.
Вітаю.
Так, вітаю, радий бачити вас.
Це навзаєм.
Бажаю міцного.
Це навзаєм, так. І одразу наші глядачі бачать на своїх екранах ку ар-код, номер карти, мова буде йти про збір для бригади «Помста». А на що збираєте, розкажіть, будь ласка.
Так, звісно, ми а, дотепер, да, на сьогодні зібрали дуже багато і дуже вдячні за те, що кожен доєднався до цього. Мої рідні, мої хлопці, які також донатили на цей збір, ось, щоб це зро-, це було вже швидше. А це системи РЕБ, це системи Р Л С, це Б П Л А, які допоможуть нашим хлопцям ефективно виконувати ті чи інші поставлені задачі на ділянці відповідальності наших підрозділів.
Друзі, ви бачите на своїх екранах номер картки, бачите ку ар-код, впевнений, що знаєте, що робити. Сподіваюся лише, що в такій пізній порі ви не спите. І достатньо бадьоро для того, аби зробити кілька насправді простих рухів, які посилять українську обороноздатність. Все у ваших руках у цьому плані, в рамках цього збору. Я сподіваюся, що ви не знехтуєте можливістю зробити свій внесок в чергове в підтримку обороноздатності нашої держави от таким маленьким кроком. І сподіваюся, що пізня пора не завадить зібрати суму, яка суттєво покращить настрій Владиславу цього вечора. Владиславе, щодо ситуації на Куп'янському напрямку, як би ви описали те, що бачите ви, як вона розвивається з вашої точки зору?
А, дивіться, на сьогоднішній день я розумію те, що люди дуже часто чують контрольована ситуація та стабільна, але це дійсно так. Тобто, якщо ми кажемо про відповідальну ділянку саме підрозділу «Оріон» на Куп'янському напрямку, це дійсно так. А те, що можу сказати, що могло змінитися на сьогоднішній день, да, це можливо ротації а, саме безпілотних, ну, підрозділів безпілотних сил а, ворога, да, що а, ну, дуже замітно вже в використанні їх на поле бою, тобто як у тилу, так і по лінії а, зіткнення. Ось, а чи а, ламає це якісь плани, наприклад, наші? Ні. Тобто робота продовжується, боротьба продовжується. А, чи ті чи інші а, можливості ворога, які вони посилюють там десь, можливо, так, а, ну, не дають їм змоги на те, щоб ми повністю перестали контролювати те, що контролюємо.
Владиславе, які ви б могли б виділити фактори, от які от сьогодні, зараз найбільше впливають на характер боїв?
А, дивіться, я, а, давайте так, я був пілотом, я був піхотинцем. Я розумію, що таке Б П Л А на сьогоднішній день, так? А, якщо ми кажемо про технологічну війну, то це дійсно, а, це дійсно Б П Л А, тобто воно впливає. А, я думаю, що багато із нас розуміють, що логістика – це дуже важлива складова тої чи іншої армії, так, тим паче, яка воює, ну, та, і має можливість захищати себе. Ось, тому а, плани противника, да, як ми бачимо там на Deep State Map і там на якихось інших ресурсах, да, як вони намагаються перерізати нашу логістику десь там на інших ділянках фронту і так далі. Ось, а, тому це залишається, мені здається, головною загрозою для нас усіх, в принципі, да, це саме Б П Л А. Тобто це те, що не буде тепер зупинятися в своєму розвитку і буде лише підсилюватись і становитися десь ще, ну, тяжкіше, я скажу так.
Коли
Але, але можу зазначити, да, можу зазначити, що а, це також і не їм на руку. Типу, ми також розвиваємося, і ми розвиваємося набагато, ну, якось швидше, я вважаю. Тобто якісь там нові технологічні рішення, якісь інженерні рішення і так далі. Тобто а, на нашій ділянці ворог дуже жалується на те, що небо наше.
основні бойові дії на Куп'янську, ну, принаймні ми найбільше уваги на них звертаємо, це ті, які відбуваються безпосередньо у місті Куп'янськ. Там інформація про те, що ворогу вдається просуватися у місті, але він все ще далекий від того, щоб контролювати його більшу частину, хоча б не те, що контролювати повністю. Але якщо ми говоримо про агломерацію населених пунктів, яка оточує Куп'янськ, зокрема Піщане, Колісниківка, інформацію, інформацію про оперативну ситуацію там, я думаю, ви володієте, то які б ви виділили райони, де росіяни найбільше концентрують свої ударні сили поза межами Куп'янська або, якщо не на підступах до нього?
Дивіться, я можу говорити лише про безпосередньо, я думаю, ви розумієте, я думаю, люди, які сьогодні дивляться, це теж розуміють, що я можу казати лише за а, ту ділянку, за яку відповідає підрозділ «Оріон». Mm. Да? Тому, якщо ми кажемо про саме нашу ділянку, ще раз зазначу, те, що противник не має змоги по якось перекидання там якихось супер, якихось суперрезервів, які там якось рвуть наші позиції чи щось подібне. Ні, тобто, ну, хлопці наші стоять, а піхота стоїть, БПЛАшники на місці, все контролюється, кіл-зона існує, це великий там кілометраж, да, наприклад. От, якщо ми кажемо, наприклад, за кіл-зону для їх техніки, то вона в десятках кілометрів. Так? Якщо ми кажемо за кіл-зону для їхньої піхоти, то це, ну, може бути там до одного кілометру, плюс-мінус, може трошки більше. Да? Це саме та зона, до як-, в якій вони не можуть нічого зробити. Тобто, ну, просто-напросто не можуть дійти.
Екіпажі тих, тих же самих Б П Л А, там F P V, вампірів, там ударних дронів і так далі, вони просто розни-, ну, знищують їх вщент максимально, типу.
Пане Владиславе, а на чому зараз фокусуються росіяни? Більше на спробах прорвати нашу оборону чи е, на тому, щоб виснажити її?
М. Давайте так. А, на мою думку, на мою думку, а, все дивлячись від якоїсь, а, ділянки фронту. Тобто, якщо ми там кажемо, наприклад, просто, наприклад, да, типу, за Покровський напрямок, там Дніпропетровський напрямок, да, то там саме ми бачимо дійсно, а, прориви якісь, намагання прорватися з, ну, типу, на позиції, там, по-, через позиції і так далі. Якщо ми кажемо саме за, а, відповідну ділянку нашого підрозділу «Оріон», то це, скоріш за все, підтримка тих позицій, ну, збереження їх, да, а, на яких вони вже безпосередньо, а, стоять. Да? Тобто вони роблять, а, вони роблять змоги, там якісь, да, типу, якісь там маленькі штурми маленькими групами. Да? Тобто це, ну, кожного дня відбувається. Немає такого, що вони просто сидять, а, грубо, ну, грубо кажучи, на сигаретки, да, типу, і нічого не роблять. Ні, загроза взагалі завжди існує на усіх ділянках фронту. Тому вони не, не залишають, а, якоїсь змоги, да, не залишають якогось варіанту, а, щоб не, ну, намагатися продвинутись далі навіть на нашій ділянці, там, де є така сильна концентрація засобів Б П Л А, да, такі кілзони. Ось, тому, ну, в них немає просто шансів чи якихось інших варіантів. Їх просто відправляють, і вони повинні виконувати це, бо це загрожує їх життю. Ну, саме там зі сторони їх командування або зі сторони, типу, якихось інших там побратимів, ну, типу побратимів, да, які стоять позаду них.
Мгм. А до яких тактичних прийомів вони вдаються для того, аби пробувати подолати ось цю кілзону, оскільки завдання дуже непросте станом на зараз?
Це можуть бути плащі, які відбивають безпосередньо, тобто вони захищають їх, наприклад, вночі, так, захищають їх від наших терміч-, термодронів, да, тобто які бачать вночі, да, тобто теплові сигнатури і так далі.
Мгм.
Але, наприклад, дуже комічна ситуація, ну, от, просто уявіть собі, людина, пілот, да, який а, кожен день там, кожну ніч дивиться, і вже в нього є, давайте так, досвід в тому, що де знаходиться, як воно виглядає, як воно повинно виглядати і тому подібне. Якщо це куст, то він повинен виглядати як куст. І якщо це буде людина, яка там, наприклад, зробила з себе куст і там, наприклад, переміщається ділянкою відповідальності, да, то пілоти це зможуть розрізнити і побачити. Те ж саме стосується полювання на ворога вночі. Тобто вони дуже паляться тим, що вони не закривають ноги та обличчя. Тобто воно просто світиться в термальні дрони і все.
Угу.
Тобто, ну, таким чином вони і не мають можливості пройти далі, їх просто-напросто знищують.
Пане Владиславе,
Ну, тактика, тактика маскування, скоріш за все, типу.
досить часто на картах після чергових ударів Російської Федерації можна побачити, як противник використовує шахеди на лінії бойового зіткнення. Наскільки активно він застосовує ці засоби ураження на вашій ділянці фронту і яка щільність ворожої авіації тут?
Можу сказати так, такого, щоб шахед використовувався на нашій ділянці фронту для, для нанесення удару по позиції нашого підрозділу, такого я, ну, типу, на, на даний момент я не чув.
Мгм.
Ось те, що вони використовують безпосередньо оптоволоконні дрони, да, в якійсь нормальній такій там кількості, да, це факт. Інші типи Б П Л А також, так, молнії якісь, так, тобто, ну, дуже багато моментів. Наприклад, те, що ми змогли дізнатися, да, те, що от виявили, наприклад, з їх використання якихось нових а, ідей, да, це а, молнія, да, яка несе на собі еф пі вішки. Тим, тим же ж самим воно є і існує як ретранслятор для цих еф пі вішок, воно залітає трошки більше, там, ніж в тил, да, скидає ці еф пі вішки, і ці еф пі вішки вже контроль, ну, якось намагаються а, вистежити логістику наш, на, наших сил типу оборони.
Мгм. А скажіть, будь ласка, логістика, про яку ви згадали, наскільки сьогодні ускладнена на, на, на цій ділянці фронту, якою мірою вдається забезпечувати постачання боєприпасів, медикаментів відповідно до потреб?
А, дуже всі, а, ну, багато людей, там, якихось військових аналітиків, там ще когось так далі, дуже сміялися з цих мангалів, да, як їх, їх називають, типу на техніці або типу на, на машинах і так далі. Але зараз вони рятують насправді життя. Тобто, які, наприклад, міри були прийняті для того, щоб убезпечити логістику, а безпосередньо людей, які займаються цією логістикою на транспортних засобах, броньованих там і так далі. Ось це а, використання лише броньованої техніки, типу ніяких там, я не знаю, ну саме нашого підрозділу, да, ніяких використання там волонтерської техніки чи чогось ще, яка не, не являється броньованою.
Mm.
Ось, бо це, ну, дійсно, ми усі розуміємо, що це є небезпекою на сьогоднішній день. Ось, плюс, навіть якщо це броня, там капсула, чи це там якась а, броня по типу Рошелю, да, Козак, автомобілів, то це якраз ці мангали, тобто сітка. Наварюють сітки повністю для того, щоб убезпечити ще більше, да, щоб не було безпосередньо прямого касання, да, еф пі ві-шки з боєприпасом, безпосередньо з обшивкою авто, там, з ок, вікнами і так далі. Ось. Тобто це вже, вже є таким, я вважаю, дуже гарним показником, бо це використовується дуже часто. Ось це не є якимись там поодинокими моментами. Ось, що стосовно безпосередньо логістики, вона є і вона нікуди не дінеться. Я маю на увазі те, що що б не предприймав ворог, ми все одно знаходимо якісь нові шляхи, які відкриваються для нас в забезпеченні наших хлопців на позиціях. Такого, щоб хлопці сиділи там з браком еф пі ві-шок, з браком якихось ресурсів і так далі, цього немає. Керування, командування підрозділу безпосередньо дуже ставить це питання на порядки денне, на одно із, на одне із основних питань саме, саме ситуації на ділянці фронту нашого підрозділу. Ось тому всі усім забезпечені. І з логістикою на даний момент, да, тяжко, але вона є і все буде окей.
Пане Владиславе, дякую вам, що долучилися. Я просто хочу додати, що також свою частку у забезпечення української армії додають українці своїми донатами. Друзі, збір для бригади «Помста» триває. Ви бачите ку ар код, номер карти. Будь ласка, запишіть, проскануйте ку ар код і скиньте свої двадцять гривень. Повірте, ці двадцять гривень, вони зроблять велику справу для загального цього збору. Дякую вам, пане Владиславе. Владислав ЗОЛОТАРЬОВ, офіцер групи управління штабу першої прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста» був на прямому зв'язку.
Так, дякую вам.